Друзі, привіт! Сьогодні з'ясуємо, що таке мобільний блокпост та блокпост взагалі, які там діють правила, як можуть здійснюватися певні обмежувальні заходи та чи можуть вони здійснюватися взагалі, які законні підстави цього. А як можна захищатися в разі, якщо ваші права на такому блокпосту порушуються. Але, як завжди, перш ніж перейдемо в деталі та конкретику, підписуйтесь на цей канал, тому що тут тільки професійна та достовірна юридична інформація, а не популізм. Дивимося в постанову 1455. Вона регулює саме якраз порядок діяльності блокпосту. І тут зазначається, власне, що таке блокпост. І от далі тут визначається ось що особливий режим цього блокпосту встановлюється шляхом видання наказу військовим командуванням разом з військовою адміністрацією. І ось цей наказ, тут прямо зазначається, визначає права і обов'язки посадових осіб блокпостів. Як вам таке? Знову визначається не Конституцією, не законом, навіть вже не постановою якоюсь окремою, а наказом. Ну, я це можу пояснити так. Якщо в цьому наказі визначаються права і обов'язки, тобто повноваження посадових осіб в рамках закону, тоді окей, без питань. Але якщо вони додаються та розширюються, то це можна, відповідно, оскаржувати у суді. Тут зазначається, що призначається комендант, він визначає необхідну кількість патрулів. А патруль на цьому блокпосту також має свій особовий склад. І в нього входять, щоб ви розуміли, уповноважені посадові ЗСУ, тобто це не тільки ТЦК, це можуть бути усі, хто входять до складу ЗСУ. Національна поліція, Національна гвардія, Держприкордонслужба, які виконують покладені на них обов'язки на маршруті патрулювання, визначеного комендантом на території, де введено воєнний стан. Ось так. І далі найцікавіше, у пункті 15 зазначається, що дозволено цим патрулям. А патрулям дозволено, увага, затримувати і доставляти до органів або підрозділів Національної поліції осіб, які вчинили або вчиняють правопорушення в порядку, встановленому Кримінальним процесуальним кодексом і КУпАП. Це все означає, що затримувати і доставляти в поліцію з цього формулювання вбачається, що можуть не лише поліцейські, а усі, хто входять до патруля. А до патруля ви самі щойно бачили, хто входить, не тільки поліція. І от якщо дивитися в цей пункт 15, який, власне, у мене і викликає чимало занепокоєння, тому що тут дійсно, на мій погляд, додаються повноваження, які взагалі ніде не передбачені в жодному іншому нормативно-правовому акті, тим більше в законі. Ось, наприклад, якщо доставка до поліції, тут хоча б йде згадка про те, що здійснюється в порядку КПК або КУпАП, там хоча б ця процедура врегульована, то пункт 3, подивіться в нього уважно, визначає, що патруль може перевіряти в осіб документи, що посвідчують особу, підтверджують громадянство України чи спеціальний статус та перепустки, а в разі їх відсутності затримувати відповідних осіб та доставляти до органів або підрозділів Національної поліції для встановлення особи. Дивлячись цей пункт, мені стає цікаво, а чому закріплене повноваження не містить посилань, знову ж таки, тут на КУпАП? Чому воно не визначає, хто саме має право доставляти до поліції, адже ми знаємо, там в КУпАП є чітко перелік, хто має право затримувати. І от поліція в дуже широкому спектрі, скажімо так, правопорушень має право на затримання адміністративне. І ми з вами розуміємо, що особовий склад патруля, він настільки різнорідний, і навіть, як я і зазначила, це може бути не тільки ТЦК, а будь-хто, хто входить до складу Збройних сил України, Держприкордонної служби, наприклад. І всі ці особи, згідно цього пункту, нібито мають право доставляти в поліцію за відсутності документа. Це все не передбачено законом на сьогоднішній день, це передбачено ось цим пунктом 3 цієї постанови. Все це входить, знаєте, в певний дисонанс з іншими нормативно-правовими документами. І тут ви можете задати мені таке питання: так а що робити, як захищатися? Друзі, ви повинні розуміти, що люди, які працюють на блокпосту, вони знають от тільки те, що вони знають. Я даю вам просто гарантію того, що вони і знати не знають, що є якісь там інші постанови, їх номери, усі ці пункти та повноваження. Єдине, що я можу вам сказати, що ось постанова 560, на мій погляд, із всіх цих інших постанов є найбільш така врегульована та чітко прописана, незважаючи на свої недоліки. І, якби, якщо можна так сказати, найбільш краще виписана з позиції захисту прав громадян, хоча б як мінімум щодо вимоги щодо тої фотовідеофіксації, яка передбачена цією постановою і законом про мобілізацію. Тому, якщо, наприклад, зупинили для перевірки документів на блокпосту, обов'язково нагадуйте, що є вимоги постанови Кабміну 560, а не тільки цієї постанови 1455, тому що вона взагалі нічого не регулює і ніяк ваші права не забезпечує, не гарантує вам їх, розумієте? Тому завжди пам'ятайте про те, що встановлено в постанові 560. Вимога пред'явити документ, відрекомендуватися, підтвердити свої повноваження службовим посвідченням, включити відеофіксацію під час перевірки документів і усі ці вимоги в подальшій там щодо вручення повісток, все це повинно бути дотримано. І також така просто життєва порада. Якщо ви маєте, наприклад, підстави для відстрочки, бронювання, слідкуйте за тим, щоб це у вас було оформлено, щоб це у вас було якось організовано відповідним чином до законодавства, щоб при перевірці на блокпосту у вас якомога менше виникало ризиків щодо примусових заходів з боку патруля такого блокпоста. Але, як ми щойно з'ясували, що ця перевірка і вичерпується самою перевіркою документів. Максимум, що можуть зробити, це ще видати повістку, але ви ж повинні пам'ятати, як повинна бути оформлена повістка. Має бути підпис керівника ТЦК або електронний кваліфікований підпис на сьогоднішній день вже.
Для роздрукованої повістки з QR-кодом. Тобто ось всі ці моменти і вичерпуються, скажімо так, цією перевіркою на блокпосту і не більше. Якщо ця інформація для вас була інформативна та корисна, обов'язково дайте мені про це знати, ставте лайк, пишіть свої коментарі, робіть репости цього відео і не забувайте, що в мене є ще і телеграм-канал, де я залишаю не менш важливу, корисну юридичну інформацію та свої коментарі. Ваша інспектор права.